Доброго ранку, ми з Оклахоми. Мій ранок почався з свіжого творога. Тільки що я дала йому стекти. Йде у холодильник. Все. Свята може приїжджати і забирати.
Дивлюся на камеру. Ми з Джашком їдемо до Семс клубу, бо що це за день, якщо ми не поїдемо до магазину? Ну це ж буде прям не... <laughs> Прям якийсь унікум якийсь, да? Джашик? Мама завжди щось та забуває в магазині. <laughs> Особисто таке важливе, як мука. Ну, в мене трохи мука ще залишилася, але я також сьогодні роблю біляши і боюсь, що не вистачить того, що в мене є. А останнього минулого разу, коли я була, щось тут вода є, у когось щось прорвало. Це не виглядає добре. А останнього разу я була в Самс Клубі і вилетіло з голови. Бо там великі пакунки цієї муки, те, що треба для мене. Хотіла поїхати сама. Джашик почув, я кажу Джулієті, кажу, я їду, бо сьогодні вона не працює і класи в неї аж пізно ввечері. Він, і я хочу. Кажу, та мама просто муку купляє. Ну, я так себе почуваю, що я теж хочу. <laughs> Кажу, моя ти лялечка. Ну, добре. Їдемо за мукою з моїм хлопчиком. У мене тісто на біляші замішується. Я зараз точно знаю, що муки мені не вистачило би взагалі. Так що добре, що ми поїхали з Джашиком. Все йшло по графіку, але потім у Марини з'явилася ідея. От така ідея. Вирізала, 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 виклала, викладала, викладала. Ну, таке, ну, тризуб видно, да? Сподіваюся, що так і залишиться. Я трохи про вас забуваю, бо я зайнята. Але от у мене вже біляші. Зараз це пакую і пишу до подружки, щоб все забрала.
Гейб
Поїхав зі своїм другом допомагати йому починити, полагодити машину, щось таке.
No, Milo, don't attack.
Дивіться. Ой-ой-ой. Поки дівчинка спить. Oh boy.
No, no.
Каже, я так спала спокійно.
I'll take him away.
Yeah, take him away.
Get away, you
А діти вже за комп'ютером, ви розумієте? А дівчинка спить. Поки Майло не прийшов.
wanna play?
Спи, дівчинка, спи. Релакс. Релаксуй.
Гейб, коли приходить зі школи, її до себе в ліжко кладе. А вона
I shut the door for you.
нашу Лілі. Дивлюся під ліжками. На ліжко навіть не дивлюся. Дивіться. Дивіться на цю дівчинку.
Oh yeah. Yeah, I sold her.
She's so cute.
I know.
Сподобалося їй, дивіться. До хати подобалось. Да. Пане президенте, Володимир Зеленський сказав, що сьогодні у кожного є добра причина, щоб у кожного в державі є добра причина, щоб випити. І я повністю з цим згідна. Слава Богові, слава Україні, слава героям, слава Азову. Нарешті. Облилася і випила. <laughs> Святкуємо. Слава Богу, як же я рада. Нарешті хлопці і дівчата повернулися додому. Молимося за решту. У котиків тиха година. От один. У Скарлет в кімнаті. Просто на коврі, на паласі. Без всяких екстра комфортних умов. Він задоволений цим. Це Майло. Камину. Він дуже довго терлувався зі мною. В мене на колінах, поки я не встала і пішла полити сад. І переклали його в його ліжко. І він там от досі дрихне. Але що мені подобається, що у котячих дітей тиха година в один час у всіх. Як добре. З дітьми не завжди так працювала, як з ними. Вона вже облюбувала третє ліжко за сьогодні. Вже була у Габріела в ліжку, вже була у Джашика в ліжку. І зараз вона у Тринки в ліжку. Балдежниця. Вообще. <laughs> Такі вони смішні, мама родна. Ну от, третя дитина, всі сплять. До речі, поки Скарлет в церкві, хочу показати одне з її малюнків, один з її малюнків, з її художеств. Подивіться, прикольно. От вона зараз
Любить робити аніме, рисувати. Це там ще був один такий малюнок, більше дрібниць. Ну, щось я його знайти не можу, але цей теж дуже гарний. От коли щось стукне в голову і талант з'являється. Ну, прикольно. Ой, хотіла ж показати вам, я вам казала про гриб, що вона робила.
От
Щас цей малюнок, що я хотіла показати, по-перше, що більше дрібниць має, більше тіней і все таке. Та ж сама дівчина, але більш дрібниць.
От гриб.
Що вона зробила? З картону повирізала, щось там поклеїла, щось таке. Ну, прикольно розмалювала. Нормально так, але, ви розумієте, ви пам'ятаєте, я казала, що вона, мені не жалко цього письменного стола для неї, він вже покоцаний був, бо вона його все одно вграє. Оце цей стіл. <laughs> Ну, це Скарлетт, так. Wow.
It has a zipper that I sewed up.
You sewed the whole thing?
You did it all yourself?
Really?
Yeah.
Дені
Wow.
Did you get hurt?
записав Скарлетт. Oh, is that like a Chinese something?
Yeah, it's Chinese.
Oh, that's cute.
Oh, it's like pretty straight too.
Дені записав її на урок шиття.
Yeah. You want it?
І оце вона шила перший раз сама.
I'm thinking if I should give it to Angelique for her birthday or
Scarlett,
Це супер.
not.
me and Scarlett,
Yeah, you can do that.
want to play a little bit of with us.
So cute. Good job! Я думаю, ви зрозуміли, що це наволочка, так?
Thank you. Oh, Mom, this is what I was talking about.
І вона, думаю, може, Анжелиці на день народження подарує.
That was mine.
That is cute. Каже, з батьком ходили до
Wasn't that?
Scarlett, I thought you were gonna
магазину і знайшли
Yeah.
give me the watermelon
оцього гномика, і
Oh, no,
if I give you the rainbow.
вона хоче його розмалювати, бо вона знає, що мені подобаються гномики.
Nah. I also got these little clips.
Cute.
She was in a car accident when she was 2. She only had minor injuries, but her father died.
Is it really?
No, I think it's sad.
Dang.
She got sick in the middle of her 14th birthday party. Which is sad.
Їдемо до школи зі Скарлет, і небо просто чарівне. Доброго ранку всім. І це тільки з цієї сторони, а позад мене ще гарніше було, але просто було дуже тяжко це знімати. Але подивіться на ці хмари, на ці кольори. Сьогодні похолоднішало. Учора було 100 градусів. Зараз показує 68. Я кішку випустила на подвір'я зранку, я так, о, ніфіга собі! Ну, дуже-дуже приємна температура зараз. Ну, це тільки на один день. Так що насолоджуємося. І так, це вже наступний день. Я, чесно кажучи, я не знала, чи я буду випускати влог за один день, чи за два. І все ж таки склала всі відео разом і бачу, що виходить трошки більше, ніж 10. Блін, я зараз буду три мови змішувати. <laughs> Це буде пісня. <laughs> 10 хвилин я все-таки відео насобирала. Ну от зараз додам ще це і буде більше. Я взагалі рівняюсь 10 плюс. І щоб, ну, не дуже довше 20 хвилин було. Але іноді я роблю такі майже і по півгодини. Бувають такі дні, що, ну, просто не уріжеш, що просто виходять, ну, такі дні, що багато всього трапляється, і не можна нічого урізати. От, і тоді виходять дуже довгі влоги. Так що, <laughs> буду закривати вчорашній влог. Ми гарненько так завершили вечір з Джульєтою. Вона працювала над своєю домашкою і типу дивилася зі мною Хауса, <laughs> поки всі інші були зайняті своїми справами. Ніхто нам не заважав. Так що це було дуже приємно і добре. Був такий затишний вечір. Сьогодні у нас дуже гарний... Ну це вже буде... Це я вже залишу для наступного влогу, <laughs> бо я вже зараз почну і про сьогодні вам балакати. Блін, не встигла. Так що буду закривати цей влог. Дуже дякую за перегляд, за підтримку, за ваші лайки, підписку.
Я бажаю перемогу, свободу, миру в Україні. <laughs> Бажаю вам добраніч. Щас, щас, щас. До нових зустрічей і bye-bye.